Повторимо, да? Повторимо все те, що ми встигли пройти. А перед тим ми встигли доволі таки багатенько. Так, перше, що у нас було, е, це команда, яка дозволяла виводити все, що в нас є. Ми нею не один раз і, в принципі, користуємося дуже постійно. Це є команда print. І приклади застосування, які у нас є. Тобто, якщо ми хочемо вивести якийсь рядочок, е, да, то ми його поміщаємо в лапки. Але у нас є тут нюанс, якщо слово має в собі апостроф, і щоб його якось вивести, щоб воно не перекрило, е, можна використати два способи. Перший спосіб — це е, використати подвійні лапки і одинарні лапки. Таким чином воно не бачить між собою і не виникає у нас ніяких помилочок. Або ніби як екранізувати, це відбувається за допомогою слешика. Те саме ми там робили, коли писали слеш n для того, щоб перенести на новий рядочок. Тут так само слеш і відповідно апостроф. І от саме цей апостроф, воно розуміє, що його потрібно просто вивести як звичайний. Бо якби цього не було, от давай навіть я зараз теж тут покажу. Тобто, якщо я б написав би зараз print і тут ось одинарні використовую і починаю писати слово user, то ми можемо побачити, і так само в кінці не забуваю її закрити. Ну, от відбувається, оце воно бачить, ось, а оце вже не бачить. Тобто він думає, що це якась чи то зміна, чи ще щось, тому щоб її екранізувати, ми додаємо такий слешик. І навіть от по PyCharm воно вже підсвічується по-іншому. Тобто ми розуміємо, що це щось інше. Можемо N, той самий на англійський, додати, і теж воно нам показує, що це щось інше. Так, це є. Далі, якщо в нас є тут цілі значення, якісь цілі циферки, то при множенні у нас буде виконуватися математичні операції, і воно буде з ними працювати як із звичайним числом. Тому результатом отримаємо сорок п'ять. Якщо перше у нас це якийсь рядочок, в даному випадку неважливо, що це в нас є, навіть якщо я напишу зараз а, той самий hello, і я його помножу на троєчку, коли запустити його, то воно нам виведе ось таке. Hello, hello, hello. Потрібно. Тут так само, коли ми п'ятнадцять, воно вважає, що це рядочок, тому вводить нам п'ятнадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять. Тобто не виконує множення безпосередньо на число п'ятнадцять. Воно вважає, що це рядок, і його просто-напросто дублює три рази. Якщо це така операція, це ще конкатенація, по-іншому можна назвати, тобто об'єднання декілька рядочків. Це те саме, що якби я знову рядочка написав або розбив той самий hello Плюсик, також лапки і отак. Тобто воно нам дало той самий результат. Тобто це додавання, об'єднання декількох рядочків в воєдино. Ну і також наступне, це у нас є доволі таки гарна форма, щоб ми розуміли, що в нас виводиться для користувача, щоб він міг побачити, перевірити. Е, Перше ми пишемо саму операцію, тобто яка фактично нічого не несе, крім інформаційного змісту саме для користувача. Для програмки, ну, це просто набір е, цифрок, буквок і так далі. А тут ми вже безпосередньо це все діло е, виводимо. Так, це у нас був print. Так, до цього ми трошки вернемося пізніше. Е, наступне, що ми знаємо, це що в кожній, кожна змінна в собі зберігає якісь значення, і вони можуть е, міститися по типам, тобто по типу значення цього. Це може бути у нас е, число. Число має свій тип int, інтові, але не тільки, е, бо це ціла частинка його. Якщо це число у нас є дійсне, тобто там одна ціла п'ять десятих, там півтора, три других і так далі, тобто те, що йде з комою, е, тобто все те, що йде з комою, воно вже відноситься до типу float. Float — це вже у нас дійсні числа. Наступне, що в нас ще є, це рядочки. Все, що поміщається в рядочки, тобто в лапки, е, одинарні чи то подвійні, це вже вважається S T R. S T R — це у нас string, тобто рядки. Наступний тип, який у нас є, е, це в нас bool, там boolean, тобто це у нас true або false, так або ні. Два вибори у нас є, і ми його часто використовуємо в розгалуженні, коли нам треба перевірити якусь умову там парності, можливо, конкретний якийсь елемент або якусь вибірку треба зробити, то ми це робимо через розгалуження, тобто через if. Так, наступна команда, яку ми добре знаємо, це у нас є команда input. За допомогою неї ми можемо вводити будь-яку інформацію, отриману від користувача, бо ми то можемо написати, там, що в нас А дорівнює п'ять, але от як для тесту перевірки це трошки мало, тому що основна інформація, яка в нас іде, вона поступає від когось, тобто з інде, тобто від безпосередньо користувача. Тому ми часто це використовували. Я можу написати input. І от якщо ще додати якийсь коментар, я тут можу в лапках написати там "введіть число Або там довжину, хай це буде число, число А, і тут ставлю дорівнює. І далі в print я можу його вже обробити, тобто f помножу на, хай буде десять. Так, і при запуску воно от в мене підсвітилося. Я ввожу, наприклад, п'ятірочку. Так, і питання, Максим, що воно нам видасть? Що воно нам дасть? Який результат?
М, е, Print F десять. Ой. е,
Ось е, є F, F йде сюди. І тут виходить, я цю F, в даному випадку п'ятерку, хочу помножити на десять. Який буде результат? Як ти гадаєш?
м, п'ятдесят.
п'ятдесят. Хорошо. От. По ідеї, ми хотіли б отримати п'ятдесят, да, але отримали кучу п'ятірок.
А.
Чим це зв'язано? Це зв'язано те, що input е, безпосередньо все, що ми б тут не писали, він вважає, що це будуть рядочки. Тобто ніби якийсь набір е, слів, букв. І от він його ось так інтерпретує. Я можу тут просто к'юшку взяти і бачимо, що у нас тут так само десять к'юшок. Щоб сказати йому, що це у нас буде число, ми оцей input огортаємо в дужечки і перед ним пишемо слово int. Якщо там дійсно треба, то будемо писати float. І тепер, коли ми напишемо п'ятірочку, от воно сюди поміститься, а далі ми говоримо, що ми його попередньо робимо число. І от тепер виконується вже операція із числом, і ми отримуємо число п'ятдесят. Так, далі, наступне, що ми робили, це підключали різноманітні модулі. Це у нас був Math математичний, це у нас був Tkinter, це у нас був черепашка Turtle і так далі. Тобто random той самий, тобто ми підключали різноманітні. Перший, який був, це у нас був Math математичний, і от щоб ними користуватися, ми повинні написати імпорт, далі назва самого модуля, і щоб до нього звертатися, ми писали назву модуля, крапочка і якусь команду або метод, який там є. Наприклад, Math, там ceil, factorial. Factorial це бачимо, ось у нас що тут, як запис, factorial п'ять, і результат ми отримали сто двадцять. Тобто це що робить? Перемножує від одиниці до п'ятерочки числа. Тобто один, два, три, чотири і п'ять. І так далі. Якщо це S Q R T, це корінь із числа, наприклад, із числа сто, ми отримаємо десять. Якщо, наприклад, напишемо, там, не знаю, шістнадцять, отримаємо відповідно чотири.
Так, далі, який у нас був, це метод random. Е, Random, і в random у нас є методи, якими ми користувалися. Randint, е, найчастіше, яким ми користувалися, він нам генерує із заданого списку цілі числа. Потім random генерує від нуля до одинички, є choice, по вибору якомусь у нас є якийсь масивчик, і він з нього випадковим чином вибирає одне із. Теж доволі таки зручно. Так, на цьому у нас ніби все. І далі ми переходимо до практичних завдань.